Modale hjelpeverb – модальні допоміжні дієслова. Vi bruker ofte kombinasjonen presens av modalt verb pluss verb i infinitiv når vi snakker om fremtid. Коли ми говоримо про майбутній час, то часто використовуємо комбінацію модального дієслова плюс дієслово в інфінітиві. Це невизначена форма дієслова. Наприклад, робити, бути, говорити і так далі. For eksempel, du bør lære norsk. Наприклад, тобі варто вчити норвезьку. І далі безпосередньо розберемо модальні дієслова. Перше kan – можу. Jeg kan synge. Я можу співати. Наступне модальне дієслово vil – хочу. Hun vil sove. Вона хоче спати. Третє модальне дієслово må – повинен. Jeg må hjelpe dem. Я маю їм допомогти. Bør – варто. Звучить як порада. Du bør spise grønnsaker. Тобі варто їсти овочі. І останнє модальне дієслово skal – потрібно, як обіцянка. Han skal gå hjem. Він піде додому. Або можемо інколи зустрічати без дієслова Han skal hjem. Значення те саме. Ставте лайк, якщо було корисно, та пишіть свої побажання в коментарях.